Hello, з вами Відсам. На минулому відео не було п'ятдесят лайків, тому викладаю матеріал, який був. Приємного перегляду. Я зайшов, і тут у нас оновлення товарів. Переглянути, і що це в нас? Я можу купити щось за валюту. Валюта у мене сто десять. Я можу її поповнити. О, в жопу йди. В минулій серії ми хотіли здати права категорії D, але відео вже затягнулось, а зараз ми будемо продовжувати це робити. Тому що у мене її навіть немає взагалі. Тут три апельсини, один бургер і все. Є ще, правда, черв'як, але я думаю, ну таке собі. У вас не вистачає місця в інвентарю, а скільки треба, а як це подивитись? А, во, у мене кілограми пішли вже на ті. А нафіга мені дерево, нафіга мені оце все? Треба машину, треба багажник, якщо в мене він є. Значить, це треба телефон достати і визвати машину. Заспавнити за тисячу гривень, окей. Так, давайте спробуємо. Я можу відкрити багажник і... А як взаємодіяти? А ну-ка, Alt. А, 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 вот, взаємодіяти. Alt. Alt, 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 Alt. Alt не взаємодіє. Alt. О, є багажник. Значить так, туди ми ложимо два ремкомплекти ложимо, далі ложимо каністри. Що мені ще не треба? Оце мені нафіг не треба, оце мені теж не треба. А, глова мені не треба. Так, я положив вже. І в мене зайнято два кілограми з п'ятдесяти, тому можна їхати за їжею і не турбуватись. А як закрити? А як закрити? А що, а якщо я буду їздити так, то у мене сильно наругають за це. Мені здається, це правилами запрещено. Коротше, я думаю, все буде нормально. У мене просто вибору нема іншого. Дайте мені стейків десять, ні, ну десять це занадто, давайте п'ять, готівка. Ура! Я тепер можу їсти нормальну їжу, мені б ще одяг купити. Але по завданням цього нема, тому ми не будемо це робити. Поки що. Давайте зараз поїдемо на здачу прав категорії D і вже туди щось вияснимо. Ви завершили завдання. Відвідай автошколу. Вітаємо, ви отримали нагороду. О, дякую, а що це було? Ну, мені нічого не об'яснили, ну ладно. Так, давайте. Категорія D. Починаємо. Підготовка до теоретичного іспиту. Почитав теорію та пішов здавати практику. Автобус. Окей. Наступний етап. Хто? О, маршрутка?
Ну не помирай. Ого, слухайте. А це жорстко. Ну давайте, ладно. Заводимось і їдемо. Ух ти! Я думав, що вже перша буде на порушення. Ну, бистрий. Він розганяється доволі швидко. Мені це подобається. Кр- Червоне світло! А тормозить як довго. Ну, ми чекаємо. Дякую. Можна поворотник включити. Ох ти ж! Ох ти. Тяжко, тяжко. Таку дуру перевозити. Ну, в принципі, це легко, якщо тормозити зарані. О, мені ще треба, можливо, новини зняти в шорт про U A Online. Треба подумати, що їх убрали з плеймаркета. Ух ти, шка стояти. Ну, я думаю, це не запрещено. Не запрещено, значить разрешено. Так, ми успішно здали іспит. Я вітаю вас, нас, всіх. Вас, нас всіх. Е, що треба? Автобусна станція. Я тепер повинен працювати на автобусі. Ну, я не проти. Мені сподобалось. Головне, нікого не збити. <clears throat> І не помри зараз. Тому що це не комильфо. А, так, ну, <laughs> двигун я не глушив, я молодець. Мені це подобається. Мені подобається. Ох, це. Ох, це розвертається зразу же. А, яка це красота. Боже. Слухайте, ну багажник відкритий, це доволі прикольно. Ну, красне світло, ай, пофіг. Червоне так червоне. Хоч помаранчеве було би. Пох. Пох. А, на зелене проїхав. О, плюс в карму. Плюс в карму, а мінус на тормоза. На-на-на-на-на-на-на-на, не туда, по газону. Ах ти ж, ай, а цю, оце було непредвидено. Всім привіт! Я приїхав роздалбувати ваші автобуси. Хоча я за них і буду платити. Так. Добрий день. Автобусна станція — це місце, де ви можна влаштуватись на роботу автобусом, отримати маршрут і почати. Ну, коротше, ми все це знаємо. Воно нам не потрібно, воно нам нахрен не треба.
Підійдіть, а, так, привіт. Так, вітаю, що тебе цікавить? Як тут, ні, влаштуватись на роботу. М, успішно здано, дякую. Займіть е, вільний автобус та виконайте одне повне коло. А можна це нахрен е, нагороду? Дякую. М, ну мені подобається. <laughs> Ну давайте це. Так, е, мені треба заїхати сюди, я так розумію. Виконайте одне повне коло. А куди виконати його, алло? Ну ми їдемо. Це вже класно. Чудо. Чекайте п'ятнадцять секунд і продовжуйте маршрут. Ні. Ну хоча це, це, це краще. Одне коло виконати. Це окей, там хвилин двадцять-тридцять, я думаю. А блін. Я как вспомню. Ух ти, досвід гривні. Я як пам'ятаю, що в U A Online п'ятдесят маршрутів треба зробити. Ви що, кончені? Які п'ятдесят маршрутів? Ви там дружите з головою. Мені проще удалити і забити гру, чим це робити. Ну, чесно. А тут хоч одне коло треба, дякую за це. І ще, і ще можна остановитися. Слухайте, якщо побачите такий автобус, то не дивуйтесь, це я в ньому їжджу. Я просто... Не, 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 що, що, как? Ох, ну, якось... От, ось, ось, от, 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 так. От. Ну. Ну, почти. Ну, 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 почти правильно. Ну, ну, так капельку, так, напевно, якось. Забудьте. Ну, я питаюсь. Чесно. Воно щось, ну, происходит, але... Ай, короче, вирізати. Ух ти! Вау, а що це я можу? Слухайте. А це, а це красиво зробили. А це дуже красиво зроблено. Кнопочки, пимпочки, руль, педалі, ручник. Оце я розумію. Моє почтение. Вау, Шумахер, Слухайте, таке к вам питання. Можливо, мені Ukraine G T A спробувати пострімити? На Ютубі, Твічі. Можна і там, і там. Ну це якщо хочете. Напишіть в коментарях, стрімити чи ні. Просто я можу пострімити, з вами поговорити і потім вигрузити це відео і змонтувати.
А може зараз відлетіти відбійник. Ну, це не сталося. А стрім можете статись, якщо ви напишете. І ще не треба забувати про промокоди. А яка тут максималка? сто двадцять п'ять? Ну, походу сто двадцять. сто двадцять шість було. Ну ні, значить. Значить, тут можна якось розагнатися і не повернути. Ура! Плюс один досвід, і я звільняюсь з цієї роботи. Воно мені треба. Все, я заробив свої гроші, я зробив завдання. Я виходжу звідси і увольняюсь. Ваші проблеми... Я впав. Ваші проблеми мені не потрібні. Йдіть нафіг. Так, що в мене? А мені гроші виплатили? Опа. Купи у магазині будь-яку послугу чи товар, натисніть О, магазин, товари і послуги. О, магазин, товари і послуги. Давай. Магазин, товари, послуги. Що? А на воно мені треба? А що мені надо? Ну просто я можу зекономити, може? Орел. Я хочу орла. Добре. Купити. Е, придбати товар. Все, в мене є, він є. Промокод промокодом, а поки рано ще. А, мені треба машину купити. Так, ну хороша новина, я доїхав до автосалону, а погана, я вже знімаю це на наступний день. Ну, продовжуємо, продовжуємо. Ми в автосалоні. Купіть автомобіль на свій смак, щоб отримати наступне завдання. Ну давайте, давайте. Я там не проти. Вау, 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 що це таке в нас? Купіть автомобіль на свій смак. А, так, ми можемо вибрати двигун. Можемо тест-драйв зробити, колір можемо вибрати. Гаражне місце у нас одне, баланс шістсот тисяч, а мені ще треба промокод робити. Ну я не хочу обрати якийсь Г, хоча, напевно, треба. Давайте в тест-драйв підемо. Перше я хочу отакий собі автомобіль. Але, можливо, я ще з багажником візьму. Завести можна? Дякую. Ну, він розганяється. Він їде.
Щось дешеве. Я розумію, що воно там третє по списку найдешевших, але ну щось таке. А що, в автосалон я не можу попасти? По-бистрому. А, а де, а де, а де автосалон? Ай. Так, а цей? Ну він не розганяється, конечно. Ну мені якось цей більш подобається. Можливо, він і поганіше їде, але в ньому багажник є. Хоча він не сильно і великий. Ну, для мене багажник, напевно, в першу чергу, тому що я не знаю, що мені треба, що мені не треба. Тормозить гарно. Розганяється, звісно, не дуже, але, ну, терпимо. Так, ну я, в принципі, вибрав, що я хочу. Я хочу зайти в магазин і купити цю машину. Двигун ми беремо. Ніхрена собі. Ну, ну, ну можна, а чи не можна? Ні, він не дає. Стандартний, стоп. Стандартний беремо, перекрасимо його в жовтий колір і оформлюємо все, да? А я не хочу страховку. Може не надо? Надо. Так, ви отримали нове досягнення, ви отримали дванадцять тисяч гривень досвід. Дякую. Відправляйтесь до пункту продажу автомобілю державні та продайте е, там свій автомобіль. А я його тільки купив. А може не надо? А, а, а може не треба воно мені? Будь ласка. Ну гарний, який гарний. Тільки купив, вже продаю. Ну йо-моє. Слухайте, на малій швидкості я полюбуюсь городом. Городами. Слухайте, ну гара... гаражі прям. Так, вийдіть з транспорту, давай там. Здати його туди і отримати гроші відразу. А, то есть ми здаємо автомобіль по малій ціні, але ми отримаємо гроші зразу же. А якщо ми хочемо покупця знайти, ми його знаходимо, ми з ним списуємось, зустрічаємося, віддаємо, але там більше грошей. грошей. Продайте свій автомобіль державі. Я не хочу, він такий красивий.
Давай. Альт. Ви шо? Я, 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 я не хочу. Стійте, я, я свої речі перекладу. Я, напевно, зараз машини поміняю. З багажника того виложу, а сюди покладу. сім кілограмів. двадцять сім, сорок два, сорок три. Класно. Тепер можна їхати цей автомобіль продавати. А той би заглушити треба було би. Але вже що є, то є. Тоді ми їдемо цей продаємо. Далі біжимо сюди, забираємо цей автомобіль і далі йдемо по завданням. Я думаю, це класно буде. А й автомобіль же не треба було сюди ввести. Його можна просто було продати. Ладно. Тебе хочу продати, да. Час оновити стиль. Їдь в магазин одягу та придбай собі новий одяг. А, добре, дякую. Зараз це буде. Ось моя машинка, ось моя ласточка. Так, тепер їдемо в магазин одягу. Будемо... Нарешті ми будемо покупати одяг. Тут якось би пересекти, а ось можна пересекти. Так, тепер про... Давайте зараз я заглушу двигун, тому що я цього ніколи не робив. Значить, ми глушимо двигун, ми виходимо з машини, та ми її закриваємо. Та ми її закриваємо. Бачите, навіть так. Оце так. Перший раз закрив машину. Хто ти? Магазин одягу. Якщо вам набридло виглядати як усі, тут ви можете придбати новий одяг або анімацію. Зрозумів, зрозумів, давайте, давайте. Ну, анімація це добре. Це можна з вами здороватись. Зайдіть у магазин і купити собі новий одяг. Ну, давайте. Зайшов в магазин і... О, господи! Ну, мені за це дають сто п'ятдесят тисяч. Ну, оце хороший. Ладно, давайте такий скромний за п'ятнадцять тисяч. Тут куртка є. А, типу, воно не буде морозити мене. Придбати, так, давайте. Ага, награда за реєстрацію. Дякую. А можна, а можна зараз? А можна зараз? Не можна, ну ладно. Я зробив, я завдання так, зробив.
А що ти хочеш від мене? Далі у нас якась еф три є. Це у нас нагорода за реєстрацію, шановний гравець. Раді вітати вас на, на просторі Ukraine G T A. Щоб зробити вашу гру максимально цікавою, ми підготували особливий подарунок. Слот гроші екс пі преміум і автомобіль на сім днів. Прекрасно. Мені подобається. Виходимо з магазину і нам дають нічого. Нам нічого не дають. А як так? А куди його? Ось сюди? Ого. Реально сюди. Ну, я, я модний. Я такий, як всі, але модний. Так, а я можу толкати машину ось так? Здається, я зараз розіб'ю. Запригнути я не можу на неї. А що далі? Типу, ми закінчили навчання? А чого нам не сказали про це? Здається, так. Ладно, ми закінчили завдання, так закінчили. Давайте тоді почнемо хеллоуінський квест. А ну розпочати. Опа, є. Вирушайте до відьми. Ну, правда, у нас Хеллоуін вже закінчитись повинен. Але, ну, краще пізно, чим ніколи, я думаю. Можливо, там автомобіль не заберу, але якусь масочку заберу. Тому вирушаймо. На цьому відео закінчилось. Е, будь ласка, поставте лайк, тому що я навіть не знаю, скільки ви можете набрати. Ще в нас буде трансляція по Ukraine G T A. Заходьте, тому що там будуть інтересні розговори про навіть те, що мені не вернули гроші за те, що їх вкрали. Ну, буде цікаво, я думаю. Тому заходьте. Всім до побачення і всім пока-пока-пока. Пока. Вишневая семерка, неоновые фары.